Сьогодні починаю, звичайно, з глобальних. Всім вітання ще раз в Інстаграмі. І сьогодні говорю про глобальні новини. І вперше я задала питання штучному інтелекту в одному реченні про те, які новини вас можуть цікавити з точки зору військових, глобальних світових новин. І ви знаєте, я зрозуміла, що штучному інтелекту ще до нашого людського інтелекту дуже далеко. Тому що відповідь, яку я отримала на декілька аспектів питань, мене не задовольнили взагалі. Насправді це були питання, стосовно глобальної політики. Мені штучний інтелект сказав, що цього тижня світ переймався кризою клімату, ковідом-19, боротьбою з тероризмом та четверту проблему, яку він визнав, це соціальна нерівність. Насправді, я буду ще вертатися до цього свого аналізу штучного інтелекту, хочу вам сказати, але про глобальні новини, які визначаю сьогодні я, і хотіла б вам про них розповісти, це новини, які стосуються, звичайно, зовсім інших речей. Ми сьогодні всі з вами спостерігали цього тижня приїзд Сі Цзіньпіня до Росії, і всі дуже так пристально спостерігали за те, що ж там буде відбуватися. Ми спостерігали за реакцією Сі Цзіньпіня, за реакцією Пуйла, і, звичайно, я вам хочу сказати, ми ще, напевне, не один раз будемо повертатися до аналітики цієї зустрічі, але поки в світовому плані пару днів назад ми зрозуміли, що вперше Сі Цзіньпін не відмовився на телефонну розмову з Байденом, і це свідчить про погіршення відносин американсько-китайських відносин, які констатуються вперше за 50 років до такого низького рівня. І, звичайно, це не досить гарний дзвіночок. І як би там не говорив Пуйло про те, що він не створює ніяких військових союзів з Китаєм, ми розуміємо, що це все діаметрально навпаки, і будемо думати, що все ж таки здорового глузду китайцям вистачить для того, щоб не влізати в військові історії, які, хоча вони вже влізли, і однозначно ми знаємо як. Поки що мені дуже цікава історія допомоги, звичайно, яку я завжди констатую і вам розповідаю, допомога світу Україні. І сьогодні були меседжі стосовно того, що поляки заявили про те, що Україні не вистачає боєприпасів, і ці боєприпаси можуть виготовлятися не тільки на території Європи, а їх потрібно закупляти і вже зараз, тому що ця проблема є актуальною для українців уже наразі. Звичайно, ці дні ми бачили інформацію про підготовку і навчання наших військових на САУ АС-90. Ми всі знаємо, що саме такі 33 установки артилерійські нам пообіцяла Британія, і багато військових, і тисячі військовиків, які надавали нам саме як тренерську допомогу і навчались наші військовики. Я знаю насправді дуже багато і новодеситів, земляків, які навчаються і не тільки через артилерійськими, працювати на артилерійських установках, а і це танки. І насправді ми, знаючи ці приклади на практиці, розуміємо, що це здорово, якщо ми вже це знаємо про своїх людей, то, напевне, це доцільно і це відбувається. І це не тільки в теорії, про яку там нам, можливо, розповідають. Сьогодні хотілося б сказати ще про Північну Македонію, яка анонсувала, що вони затвердять обов'язково до кінця березня передачу нам Міг-24. Це теж дуже здорово. Хочу сказати про те, що на сьогоднішній день, як би там не говорили про те, що відбувається і буде там якийсь союз китайський, і не буде, і це про це заявляв колишній радник з Офісу президента, я завжди говорю так і підтримую думку тих. Людина, яка за 2 дні нам всім розповідала, що війни не буде, сьогодні, коли він поїхав до, здається, Литви і у Вільнюс, так, в Вільнюс він поїхав і там почав розповідати на їхніх студіях про те, що не приймайтеся, все добре, ніякого союзу Китаю і Росії не буде. Насправді це дуже поганий меседж. Чому? Тому що коли дуже багато здравих, вибачте мене на цьому слові, українців, які сьогодні розповідають Європі, наскільки потрібна допомога Україні, наскільки потрібна зброя в Україні. І сьогодні їдуть такі радники і розповідають нам про те, що, і розповідають, верніше, Європі про те, що нам нічого не потрібно, і типу можете збиратися на шашлики, ми вже, вибачте, зібралися в 22-му році. І чим це закінчилося, ми всі з вами прекрасно розуміємо. І переходячи таким чином до військової тематики, до війни, хочу сьогодні знову ж таки сказати про те, що 170 тисяч це офіційно хороших росіянців уже на сьогоднішній день ми маємо, але атаки їхні тривають. Ми сьогодні знаємо, що і Нікополь, і Херсон, і Краматорськ, і Авдіївка, і Навіть коли штучному інтелекту задала я питання про військові втрати, на жаль, ті втрати, які він назвав, це було, ну, вибачте, просто нереальні 5 військових, або можливо, він мав на увазі цей інтелект, але звучало це саме так, що не загинуло 5 військових, а у нас загинуло за вчорашній день 5 цивільних осіб і 25 поранено від цих 80 обстрілів, які тривали минулої доби. І хочу сказати вам, що насправді по тим же напрямкам Сходу тривають військові дії. Ці 80 атак, 50 атак на Сході, це і Лиманський напрямок, і Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнка, і Вугледар. Сьогодні я бачила фото, як він жахливо виглядає. І хочу сказати про те, що, звичайно, є інформація про те, що росіянці там Т-34 вже розконсервовують, Т-54, Т-55, і там я бачила відео, де вони возять на ЗІЛ-157, ЗІЛ-6, а ЗІС-6 – це взагалі 1930-х років машинка грузова, така вантажівка, на якій вони перевозять свою зброю. Тут декілька як плюсів і мінусів. Ну, військові мені пояснили наступним чином, що ця стара техніка, вона буде працювати напередку для того, щоб ми витрачали свої боєприпаси на цю, як м'ясо вагнерівців, я це називаю. Але щодо того, що відбувається, стосовно якої технікою вони зараз перевозять це все, ну, спробуйте мене переконати в тому, що це не є, ну, якийсь треш. Більше того, я на сьогоднішній день побачила інформацію, якщо вже говорити про військових, що вони продовжують своїх заключених, типа, які вже перебули визначений термін, звільняти від військової повинності, яка у них була, і таких військових вже більше 5 тисяч. Тобто, ну, ви розумієте, да, ті там поліцейські, які намагалися боротися з криміналом, і насправді сьогодні ці 5 тисяч уже офіційно звільнених вагнерівців. Але історія про те, що мене більш хвилювала історія сьогодні про дрони, про те, що з березня 71 дрон уже було знищено на території нашої країни, але сьогодні ми знаємо про те, що іранські дрони, чергова партія і величезна кількість їх знову направлена і з Брянська, і з Красноярського краю, вони будуть з Брянської області, з Красноярського краю намагатися запускати їх знову на наші території. Тому треба безпечно до цього всього відноситися. І сьогодні ця історія, коли шторм штормила дуже сильно Одеську область, і Сичавка була від міни постраждала, і, напевно, я розумію, що там немає людських жертв, і слава Богу, але знищена велика кількість інфраструктури, і це все небезпечно, і ми маємо це все чітко розуміти. Знову ж таки, те, що відбувається в військовому плані, у нас була цікава інформація, не дуже багато піддалися на ці телеграм-вкиди, як я кажу, про те, що Нова Каховка, і там все там вийшли, вибили, Нова Каховка наша, всі там раділи, особливо молодь. Я кажу друзям, дивіться, ви знаєте це як чітко, що відбувається. Ні, ну це ж сказали друзі, там, а їхні батьки там живуть до сих пір, чи бабусі, дідусі, і таке інше. Насправді відбулася ротація. І знову ж таки ще про одне я кажу, якщо якась інформація вам не перевірена, десятки разів не передавайте її далі, аби не перетворювати це в чергову якусь ІПСО, яку там, напевне, яка, напевне, буде на користь нашим ворогам. Знову ж таки, в те, що говорять росіянці про цю війну цього тижня, це, звичайно, і Пуйло, яке декілька разів заявляв, що дивіться, йому там задають питання, але ж зброя до України проходить і проходить там, чому ми її не знищуємо. Ну, напевно, ці всі відмазки, ну, я кожен раз останнім часом, коли декілька моментів виділяю на те, щоб послухати цього недопрезидента, то я диво дивуюсь, як можна такий маразм взагалі сприймати. Вони там навіть запустили вони флешмоб такий декілька днів назад, я бачила, типу кримінальний суд нічого не, ми не боїмося, бо ми всі Путіни, типу я Путін, я Путін і так далі. Ну, повний зомбізм і таке інше. Медведєв там видає на ура, типу, свої речі, що ми в повному одиночестві, такого ніколи не було там 150 років, і навіть за часів імперії, і ми там будемо зливати на нет всі фільми западні, що він там не несе, ну, знову ж таки, це все ми маємо розуміти їхні вторинні меседжі, які вони дають для того, щоб захистити себе від основних історій. Але те, що там забирають, як би не було, але діють санкції. У Газманова забрані в Латвії, в Італії будинки. Про те, що знову ж таки відбувається на Росії з точки зору бавовни, цілий тиждень ми бачили ми це і Ростов, і Підмосков'я, Воскресенськ, і Омськ, і сьогодні Тула. І ми говоримо про те, що там з'являються вже в Росії типу Гойда на Москві історії про те, що готуйтесь тривожні валізки. Але коли ми сьогодні розуміємо, що коли в Тулі прилітає безпілотник і там 5-метрова вирва, то, звичайно, хай вони сволоти до всього готуються. Але негарні меседжі в тому, що той же Пуйло заявив про те, що на Білорусі буде ядерсховище ядерної зброї, і з 1 липня вони його запустять. Це якби не дуже гарний меседж Але тут же я хочу посміятися над Марією Шукшиною. Всі прекрасно люди мого покоління пам'ятають цю акторку росіянську. Так от вона недавно, пару днів назад, заявила про те, що на своїх каналах, про те, що хаймерси, як працюють хаймерси, вони однозначно працюють так, як вона сказала, тому що вони летять на чіпи, якими було вакциновано від COVID-19, і вони саме на ці чіпи летять, оці хаймерси. Ви розумієте, який рак цього головного мозку у цих росіянців? Я вже мовчу про те, що сьогодні і вчора ми всі спостерігали історію, ну, ті, хто слідкує, звичайно, на записом Іосифа, Йося Пригожин, який чоловік Валерії, і який спілкувався з Фархадом, відомим мільярдером росіянським, на якого теж накладені санкції. І ось там півгодина розмова. Я розумію, що це тільки те, що було дозволено злито в мережу нашими спецслужбами, до речі, які вчора святкували свій день СБУ, але навіть цього було предостатньо для того, щоб уже сьогодні підгорало у цього Йосі, який вже сьогодні заявив, що це все фальш, фальсифікація і нічого цього нейротехнології, він нічого цього не говорив насправді, але поживемо, побачимо на реакцію тих людей, які по-іншому відреагують на їхню історію, оскільки дуже кому буде цікаво, я можу скинути посилання в повідомленні знизу буде, як вони це все там, як вони розкручували свого пуйла, як вони розповідали про те, що відбувається в Росії, як відбувається, як вони будуть ховатися від санкцій, як вони будуть все це продавати. Ну, цікаво буде тим півгодини, але таки насправді дуже багато моментів, які насправді лягають бальзамом на душу, як на мене, так точно. Стосовно того, що іще відбувається про цього тижня, росіянці дуже багато говорили про наші боєприпаси, збіднені ураном. Тут в них підгорало дуже сильно. І я думаю, це буде ще не один раз, і ми з вами всі будемо дивитися і спостерігати цю їхню історію, коли навіть в ефірах Соловйова ви бачили, коли люди падають замертво, і як це все відбувається от цих, від того, наскільки вони трапляються серцеві напади, від їхньої брехні, ненависті і всього іншого, те, що вони виводять в соціум нам про Україну. І стосовно історії, які у нас сьогодні в Україні відбуваються, то мене, звичайно, я почала би з того, що селище Ватутине буде перейменоване в селище Залужне. Мені це дуже сподобалася ця інформація. Є інформація від Укрзалізниці стосовно повернення квитків, якщо людина не встигає там збільшена кількість часу повернення і збільшені відсотки, кому буде цікаво. У мене була один раз такий випадок за все життя, і саме в 22-му році я не встигла на потяг, не встигла буквально на 10 хвилин, тому що не було чим мені від'їхати в Львівській області, така була ця історія, але я навіть не здалася собі тоді моментом, що я можу повернути квитки і за якийсь відсоток. Насправді час Укрзалізниця запускає як і пільгові квитки, які можна купити онлайн, так і взагалі більшою можливість повернення квитків, кому, не дай Бог, це буде траплятися, або ви не зможете виїхати вчасно, така у вас можливість вже буде. Хочу сказати про те, що Лавра сьогодні має свій останній сеанс, і, звичайно, Паша Мерседес уже в пошуках нових доходів. Сьогодні у них там, що тільки не говорив Паша цього тижня, я думаю, ви теж були свідками цього всього. А стосовно іще однієї акції, яка запускається в Україні, це називає акція, яку я назвала «Спіймай», не я, а вона названа в Україні «Спіймай баригу». Тобто це акція, коли ви можете отримати викуп за те, що ви будете повідомити відповідні органи про торгівців забороненими препаратами. Я вважаю, що якщо щось десь колись хтось, людина якась має таку інформацію, ознайомтеся з можливостями і, будь ласка, використовуйте її. Я вважаю, це правильний крок, тому що ці торговці мають всі сидіти, особливо зараз військовий час. Знову ж таки, хочу сказати про те, що у нас гендиректор МАГАТЕ на наступному тижні відвідує Запорізьку ЗАЕС. Це правильні історії, які світ нам відбуваються в світі. І хочу сказати про те, що комендантська година в Київській, в Києві і Київській області зменшена. Сьогодні там ідуть дебати на тему, чи потрібно це чи ні. Я, звичайно, вважаю, що це нормально, але у кожного, напевно, є своя думка. Знову ж таки, те, що відбувається в Джанкое, те, що там росіянці, напевно, цього тижня всі спостерігали про там поцілуйка, дівчинка одна, до речі, яка в 2014 році здала українську армію, вона була в нашій армії військовиком, і вони сьогодні там розповідають, що саме вони, наші безпілотники, які летіли над Джанкою, ну, насправді вибухи ми бачили, але інформація, яка для росіянців. До речі, вони там сьогодні була цікава інформація про те, що вони оголошення дають в Криму, треба порити окопи, але рити типу як масовка. Ви, типу, граєте, вас знімають, і в кінці дня вам вручають 2000 рублів за те, що ви, типу, рили окопи, типу, строючи редути в Криму. Ну, такі росіянські меседжі, насправді, я думаю, ви теж про них сьогодні всі чули. Стосовно того, що відбувається в країні ще, я хочу сказати, що ми всі намагаємося допомагати нашій армії. В цьому плані дуже класна була історія цього тижня, про яку мені б хотілося вам розповісти. Це історія збору на дрон. Це були наші земляки, де ми намагалися всі разом долучитися до збору. Але те, як це було на телеграм-каналі Ніколаївського Венька, ми теж всі дуже прекрасно знаємо, ті, хто миколаївці, як за одну годину було зібрано більше, ніж 3,5 мільйона при необхідності 2,5 мільйонів. І один із цих дронів, два, напевно, дрона, це були дрони, які потрібні були нашим землякам. І ми радіємо з того, що всі ми долучилися, і в тому числі я знаю багато новоодеситів, які донатили на саме в цей момент не через телеграм Ніколаївський Ваньок, через надані реквізити. І хочу сказати про те, що ми продовжуємо все ж таки збирати і справою громад кошти, і я завжди кажу про те, як долучається європейська солідарність. Цього тижня у нас в Миколаєві був форум волонтерів, форум, на якому були присутні міський голова і народний депутат Гончаренко. Я, знову ж таки, обмін досвідом, в мене не вийшло побувати на цьому форумі, але я впевнена, що ті всі люди, які там були, вони достойні тих відзначень, які, напевне, були, обміну досвідом, який там відбувся. Я хочу сказати сьогодні, що Європейська солідарність, насправді я задала питання, як Європейська солідарність допомагала цього тижня, і мені чітко було сказано, що саме партійці Європейської солідарності домагаються сьогодні підвищення соціальних стандартів, і це сказав штучний інтелект, а не я, стосовно того, щоб підвищити мінімальні зарплати та мінімальні пенсії, відносно законопроєктів, які започатковуються депутатами Європейської солідарності стосовно захисту прав споживачів. Знову ж таки, хочу сказати про кілька зустрічей керівника партії Європейської солідарності з керівництвом Європейського Союзу щодо надання інвестицій на відновлення України, це я говорю про Петра Порошенка, і про запуск ініціативи «Реформи в дії», це проекти ініціатив на зміцнення наших демократичних основ в Україні. І стосовно того, якщо вже ми кажемо про Миколаїв, то в Миколаєві Тривали обстріли акваторії Дніпро-Бузького лиману, на жаль, Очаковської громади, і тривають вони протягом всього тижня. Знову ж таки, цього тижня була не дуже добра інформація в Миколаївській області стосовно поширення туберкульозу. Я вивчила цю тему і зрозуміла, що насправді за цей рік у нас збільшилась дуже велика кількість захворювань саме в нашій області. Велика кількість зараз є людей, які хворіють туберкульозом. І насправді я хочу сказати, що ми маємо відноситись до свого здоров'я, підвищувати свій імунітет, займатися максимально спортом. Повірте мені, це потрібно не тільки для того, щоб зберігати і фізичне здоров'я, а й психічне здоров'я. І завжди, як казала, будь-які навантаження фізичні. Діти, батьки разом завжди долучайтеся до спортивних якихось історій ваших, до просто прогулянок і, звичайно, вживайте всі вітаміни, тому що є така тенденція. Знову ж таки, була така гарна історія в Миколаєві про те, що перейменовують вулицю Московську і міняють таблички на Маріупольську. Взагалі підтримую цей меседж. І було визначено три миколаївські виші, які входили в сотню кращих вишів України. На жаль, це були тільки 80-й, 81 місця Сухомлинки і Могилянки, і 91-го аграрного університету. Звичайно, я визначила і для себе цю, вірніше, Україна визначила десятку кращих вузів, і туди входять Київська політехніка, університет Шевченка і Харківський Карамзіна. І хочу сказати, ну, в трійку назву вам так, хочу сказати про відношення, про відновлення, вірніше, які відбуваються в Миколаївській області, це і розмінування, це і будова мостів, і під'їздів до мостів, які ви всі бачите. І, звичайно, є проблема з водою. Ми сподіваємося, що вона однозначно буде колись вирішена. В ближчому майбутньому, хотілося мені б сказати. У нас 500 мобільних будинків вже надано миколаївцям, і це здорово. І я думаю, що про наші проекти, про наші миколаївські проекти, про проблеми, про проекти відновлення з допомогою Данії говорять, до речі, була на багатьох форумах цього тижня, онлайн-форумах, і завжди чула одну відповідь, один меседж, що Данія допомагає Миколаєву і буде допомагати і ще в багатьох різноманітних проектах, про які ми з вами ще однозначно будемо говорити. Стосовно, була історія у мене минулого тижня, я розповідала про, і цього тижня тривала ця історія про нашого депутата Негулевського, який була злита інформація про його історію із розмов, яку, напевне, він ніяк не прокоментував, але ми всі чекали, як на це відреагують його однопартійці, як на це відреагує взагалі соціум. Насправді сьогодні все зливається, і я бачу його знову ж таки в стінах Верховної Ради, і я розумію, що ні Тищенко, ні Гулєвський, знову ж таки, ніякої покарання, на жаль, навіть від своїх однопартійців не отримують. А продовжують, напевне, втілювати в життя ті речі, про які вони теоризують, і ми всі це прекрасно чули. Але буде повертатися до історії, які мене сьогодні теж вражали в культурному соціумі, це те, що у нас відбуваються, коли я задала питання, які в культурі у нас цього тижня відбулися зміни, мені сказали, що український кінематограф отримав багато нагород. У нас з'явилася цього тижня нова модель вишивки графіті. Я, до речі, її не бачила, раджу всім побачити. І у нас продовжують, вірніше, дуже одна із на третьому місці була подія, це те, що у нас театральна вистава з'являються саме цього тижня українські музиканти, співаки і українські театрали. Всі працюють на площадках, і це здорово, тому що і штучний інтелект про це визначив як одну із новин українського культурного простору. А я би визначила для себе це Орланд Блум, який з'явився у нас, здається, вчора він був в Україні, який, ну, крім того, що він намагався своїм меседжем говорити про українських дітей, яким треба повернути дитинство, але він ще говорив дуже гарні слова українською мовою, і в тому числі Укрзалізниця в нього вийшло це сказати одному із небагатьох іноземців, яким це вдається. Знову ж таки, хочу сказати про те, що у нас з'явилися марки на тему «Не забудемо, не пробачимо», і там це були марки Буча, Ірпінь, Гостомель. Дуже такі класні марки тим, хто є таким поціновувачем, то я думаю, вони у вас вже є, ці марки, це точно. Знову ж таки, коли про спортивні новини говорили сьогодні, ми говоримо про те, що наші шахісти стали переможцями командного чемпіонату світу. Збірна України з біатлону отримала 2 бронзові нагороди на чемпіонаті Європи. Українські боксери продовжують отримувати на міжнародних турнірах свої нагороди. Звичайно, цього тижня всі обговорювали відмову бою Усика Ф'юрі на 29 квітня, яке чомусь незрозуміло відбулося, але ми розуміємо, що не домовилися в якихось відсотках від оплати цього бою. Можливо, а можливо, були якісь інші історії. Насправді ми це можемо дізнаватися тільки з перших вуст, а коментарів було дуже багато, і я їх не хочу всі вам доносити. Єдине, що хочу сказати, що чому я вийшла сьогодні раніше, не тому, що ми перевели годинник, і це було не о 7, а о 6 вечора, а тому, що я дуже люблю футбол, а українська збірна саме о 19:00 сьогодні зустрічається з Англією. І тому я хотіла вам як мінімум про це сказати, як максимум побачити сама цю гру. І тому саме тому вийшла на годину раніше саме цієї неділі. А стосовно того дня в історії, який ми вже говорили, ми всі знаємо, що сьогодні у нас День Національної гвардії. Ми вітаємо всю нашу Національну гвардію, розуміємо, наскільки вони теж допомагають і Збройним силам України, і всім нашим військовим підрозділам разом йти до нашої перемоги. Сьогодні хочу сказати про те, що багато різних дат є. І там в 53-му році вперше придумав Джонас Солк вакцину проти поліомієліта, і це здорово, тому що ми всі розуміємо, що одні з перших вакцин, які дають нашим дітям, до сих пір це вакцина поліомієліта, якій сьогодні 70 років виповнюється. Це і шенгенські візи, які з'явились в 95-му, це і вперше були проанонсовані народні вибори в народні депутати Радянського Союзу на нормальних демократичних засадах. Але хочу сказати, що саме цього дня, 23 роки назад, президентом Російської Федерації стало це пуйло, яке сьогодні ми всі ненавидимо, і всі негативні емоції всіх українців і всіх цивілізованих людей сьогодні направлені на те, щоб де був той день 23 роки назад і чому так зірки зійшлися. До речі, зірки сходяться з 25 по 30, вірніше, планети сходяться в одну лінію. Це Юпітер, Марс, Венера, Уран і Марс. І це буде можна спостерігати на заході сонця. І тому я раджу всім нам посилати свої тільки класні помисли про нашу перемогу до Всесвіту. І я знаю, що нас багато, ми українці, з нами наша армія, з нами наша віра в нашу перемогу. Я бажаю всім вам гарних вихідних, гарної весни і якнайближчої перемоги. Дякую, що були зі мною, друзі.